Якщо на питання про закінчення війни хтось подумав, що я розкладу карти при запалених свічках і назву точну дату закінчення війни, то ви помилились. Натомість я пропоную розглянути чотири сценарії, при виникненні яких цю війну, принаймні гарячу її частину, буде припинено. Перший – це вихід українських військ на кордон дев'яносто першого року, тобто повернення всіх окупованих територій. Це, звичайно, найкращий варіант для України, адже ця умова дає нам можливість вступити до Є С та НАТО. Відповідно, гарантує в такому випадку нашу безпеку. Але, на мою скромну думку, Україні може не вистачити сил, аби повернути всі території, включно з Кримом та Донбасом. Другий сценарій – це коли Росія понесе настільки великі втрати в живій силі і техніці, що не зможе вести війну та буде змушена закінчити війну та вивести свої війська з території України. Або принаймні не зможе вести наступальні дії. Теж непоганий варіант для України, але, на мою думку, малоймовірний. Третій варіант є протилежним до другого, відповідно, що Україна буде настільки виснажена, що ми не зможемо продовжувати війну і нам доведеться йти на перемир'я. Відповідно, в цьому випадку окуповані території залишаться в окупації. Щодо можливостей цих трьох варіантів, велике значення мають втрати з обох сторін. І для того, аби ми мали перевагу над росіянами, втрати мають бути як мінімум один до п'яти, а краще один до семи на нашу користь. Як є насправді, мабуть, не знає ніхто, адже кожна зі сторін може більш-менш точно полічити лише свої втрати. На всяк випадок поясню, чому я називаю саме таке співвідношення втрат серед солдат. До повномасштабної війни населення Росії перевищувало українське приблизно у три рази. Відповідно, втрати один до двох на нашу користь буде означати, що ми програємо. один до трьох чи навіть один до чотирьох буде нічиєю, і лише при втратах один до п'яти і вище на нашу користь буде означати, що ми виграємо. До речі, у недавно злитих документах з Пентагону втрати вбитими та пораненими були один до двох на нашу користь. Наскільки ті цифри є точними, то вже інше питання. Четвертий варіант – це припинення фінансування та військових поставок зі сторони С Ш А. Якщо хтось заперечить такий варіант як неможливий і чому саме С Ш А, то я поясню свою думку. Я теж вважаю, що це малоймовірно, але після початку повномасштабної війни, в яку я теж не вірив, вважаю за краще припускати різні варіанти розвитку подій. І що може статись, аби нас перестали підтримувати, запитаєте у мене. А варіантів може бути досить багато. Наприклад, до влади прийдуть трампісти, які хочуть дружити з Путіним.
Може статися економічна криза, або ж може розпочатись війна між Китаєм та США за Тайвань. І тоді американцям буде не до нас. І я не говорю, що нас просто кинуть. Ні. Скоріше скажуть, аби ми йшли на перемир'я та значно зменшать нам допомогу. А вже без підтримки США європейські країни не витягнуть цю війну. А дехто може теж почати примушувати нас іти на перемир'я, скажімо, та ж Франція. Якщо вже говорити про дати, то дехто називає приблизним терміном закінчення війни дві тисячі двадцять четвертий рік. Якщо запитаєте, звідки такі припущення, то відповім, що я таку інформацію чув з різних західних джерел. А причиною таких термінів називають те, що для контрнаступу України у двадцять третьому році держави, що нам допомагають, віддають нам всю тяжку техніку, яку вони мали та були готові нам дати. Після чого вичерпують свої можливості для допомоги нам. Відповідно, без нових танків та броньованих машин у великій кількості ми більше не зможемо наступати, а отже продовження бойових дій з нашої сторони не матиме сенсу. Тому нас почнуть примушувати до миру, навіть якщо ми цього не хотітимемо, а умови миру чи перемир'я будуть для нас невигідними чи навіть неприйнятними. Хоча це є лише моя приватна думка, і якщо ви не згідні зі мною, можете конструктивно висловитись під цим відео. А щоб кінець цієї війни був якнайбільше позитивним для України, на мою думку, нам потрібно якнайкраще берегти життя кожного солдата та виготовляти якомога більше снарядів. Спасибі, якщо додивились до кінця.